Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, більшість виборців у новому опитуванні CNN, яке було проведене у вівторок 10 вересня, зазначили, що віце-президентка США Камала Гарріс перевершила колишнього президента США Дональда Трампа під час президентських дебатів на ABC News у Філадельфії, штату Пенсільванія. Флеш-дослідження, яке проведене ССРС, показало, що 63% зареєстрованих виборців сказали, що Гарріс виступила краще на дебатах, ніж Трамп. Близько 37% зазначили аналогічну позицію, але про Трампа, що він був кращий, ніж Гарріс. Приблизно 96% респондентів, які є прихильниками Гарріс, зазначили, що їхній кандидат був лідером і, власне, отримав перемогу на дебатах. 69% прихильників Трампа зазначили, що він отримав перемогу на дебатах. 45% учасників опитування зазначили, що схвально ставляться до Гарріс, 44%, що не схвально ставляться. До дебатів це було на рівні 39%. Щодо Трампа, 39% прихильно ставляться до колишнього президента, 51% неприхильно, але це також буде змінюватися в контексті інших соціологічних опитувань. Це опитування проводилось за гарячими слідами після дебатів. Потрібно також буде дивитись інші дослідження в контексті балансу довіри і недовіри. 54% глядачів заявили, що вони певною мірою довіряють кандидатам від обох партій в контексті очолення країн. 36% дуже довіряли Трампу, а 32% Гарріс. 55% довіряють Трампу в економічному питанні. Гарріс лише 35%. І тут велика, знову ж таки, різниця. Гарріс потрібно посилювати цей блок. У питанні імміграції Трамп випереджає Гарріс на 23%. Тобто два ключових пункта, так, для американців, і Трамп має значне лідерство над Гарріс. У питанні абортів Гарріс має перевагу над Трампом в 21%.
Та 9% у питанні захисту демократії. Тут теж нічого нового немає. Вона і раніше демонструвала перевагу над Трампом в питаннях аборту і демократії. 82% зареєстрованих виборців заявили, що дебати не вплинули на їхній вибір під час голосування в листопаді. Близько 14% сказали, що виступ змусив їх двічі подумати, але вони не змінили свій вибір. Лише 4% зазначили, що їхній голос на президентських виборах змінився після дебатів. Власне, опитування було проведено 10 вересня, опитано 605 зареєстрованих виборців, похибка складає 5,3%. Отже, це дослідження, воно повністю підтверджується тією аналітикою, яку я зазначив у попередньому відео, розбираючи дебати між Гарріс та Трампом, що Трамп зазнав невдачі під час цього заходу. Власне, республіканці також говорили про те, що Трамп був дуже поганий під час дебатів. Були звинувачення, знову ж таки, в бік модераторів. Трамп загалом сказав, що це було 3 на 1, два модератора і Гарріс проти одного Дональда Трампа. Тому результати вони об'єктивно підтвердили самий захід. Ось це соціологічне дослідження CNN. Ми будемо також дивитись на інші показники і інші опитування щодо цих дебатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!